Я вас вітаю з перемогою. Скажіть, як ви можете оцінити гру нашої команди сьогодні?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України, то, що відбулася ця гра, що ми займаємося любо, люб, ну, любимою своєю справою і граємо в футбол. Як оцінити гру своєї команди? Ну, то, що ми взяли три очки, але грою я не задоволена, тому що знову у нас не реалізуємо моменти. В першому таймі <laughs> практично забили на, на, в кінці першого тайму гол. Ну, рухаємося далі, але треба зробити певні виводи і десь передивимося гру. Я ж кажу, що взяли три очки, але грою я не задоволена.
А що ви плануєте сказати своїй команді?
Ну, я їм хочу подякувати, тому що вони грали, вони, ну, я не хочу сказати, що вони там не хотіли виграти. Вони грали, грали на перемогу, віддали багато сил, але будемо працювати і подякуємо за гру, а там уже ж, знаєте, як, будемо робити певні висновки.